Привіт! Чи замислювався ти коли-небудь, чому одні люди досягають своїх цілей, а інші залишаються на місці? Можливо, це через те, що одні бачать можливості, а інші бачать перешкоди. Але ось що важливо зрозуміти: можливості є повсюди. Вони не з'являються з нізвідки, вони завжди є ось тут під рукою. Що якщо я скажу тобі, що кожна перепона чи невдача, з якою ти стикаєшся, це лише крок до твого успіху? Подумай про ті моменти, коли ти відчувала чи відчував себе безсилим, і подумай про те, чого ти вже досяг чи досягла. Це завдяки твоїм можливостям і рішучості. Не бійся йти вперед, кожен маленький крок — це лише частина якоїсь великої подорожі. Можливості завжди поруч, просто потрібно їх бачити. Розвивай свій погляд на світ, шукай можливості там, навіть де не видно їх одразу. Твій успіх — це результат твоїх рішень і дій, тільки їх. Тепер просто подивись навколо, що ти можеш зробити от прямо зараз, прямо в цю хвилину, що тебе оточує і що ти можеш прямо зараз зробити. Не чекай на ідеальний момент, роби те, що можеш, те, що хочеш, і прямо зараз. Пам'ятай, що ти вже на правильному шляху. Просто продовжуй рухатися, і твоє життя зміниться на краще. Удачі!